Київщина – це перший регіон, з якого сили оборони вигнали ворога, який звільнили від російського окупанта. Після звільнення Київщини ми вперше побачили справжнє звіряче обличчя режиму, який десятиріччями стверджував, ніби є цивілізованим. Мабуть, вперше російські окупанти побачили світ відносно близький географічно, але настільки відмінний ціннісна та світоглядна. І як справжні варвари взялися знищувати та розграбовувати його. Тоді, завдяки звитязі сил оборон України, атака була відбита. Ці бої змінили перебіг війни, врятували Київ та всю країну. Наш обов'язок як представників закону – відновити справедливість. Для цього ми маємо спільно відбудувати пошкоджену агресором міжнародну архітектуру справедливості. Відповідь на питання притягнення до відповідальності російських злочинців – це відповідь на запитання, а в якому світі житимуть наші діти? Ще раз, не тільки українці в Україні, а всі наші діти, які хочуть жити в цивілізованому світі. Не маємо права допустити безкарності за злочини російського режиму. І необхідною умовою для цього є індивідуальна відповідальність найвищого військового та політичного керівництва країни-агресора за найтяжчі міжнародні злочини. Ми одностайні в тому, що це жахіття не повинно повторитися ні в Україні та ніде в світі.